Доброго і тихого всім дня! Дякую моїм підписникам і гостям каналу, що залишаєтесь зі мною. А від гостей я чекаю на підписку. Сьогодні я хочу приготувати найдешевші закусочні бутерброди. Навіть на свята незаможна людина може накрити стіл і дорого багато. А от ці бутерброди якраз і є і дешеві, і смачні. Беремо один батон. Ось батони. Дешевий батон я купую. Подивіться, які вони великі і дуже смачні. Це в одному магазині. Не думайте, що як у пані Зеленської скумбрія була по вісім. А це дійсно батони і хліб по дев'ять дев'яносто. У наш час по дев'ять дев'яносто. А наступного дня вони продають по п'ять гривень. Є таке в нас. Потрібні такі продукти ще плавлений сир, два штуки плавлених сирка, дві штуки моркви відвареної і два-три зубка чеснику. Батон порізала, чесник видавила, на середній терці натерла моркву. І тепер, ага, трошки моркву підсолить, трошки її підперчить. І все. Попробую виделкою подавити, не, на, не натирати, а подавити. Так. О, воно нормально давиться. Ми з кумою часто згадуємо, як Новий рік зустрічали з пляшкою молока. І працювали, і не гуляли, і не пили, а грошей не було. Ото такий Совєтський Союз. Так, сюди додаю часник. Це наша намазка. Часник, моркву. І це все ретельно перемішую. Вимішати добре треба. На пательню ложка олії. Ну, я так обсмажую. І обсмажувати батони.
Підсмажила батончик і тепер зроблю намазку на батончик. Я вже попробувала, намазка дуже смачна, пахуча. Отак. І так всі. Так, а тепер прикрасю. Отак огірочок. Консервовані огірки. Можна й бочковими. Воно буде до смаку. Так. А тепер чорним кунжутом трошки присиплю тут з моркви. Отак. І петрушечку. От такі закусочні бутерброди за копійки. Я вже не втри... не втерпіла, не втрималась і два з'їла. Дуже-дуже-дуже смачні. Готуйте разом зі мною. Тут вже не діє приказка дешева рибка, погана юшка. Ні, дуже смачні. До зустрічі. Всіх обіймаю. Слава Україні!
Слава героям!